Планування бою – це ключ до успіху будь-якого підрозділу. Кожен крок від отримання завдання до перевірки готовності визначає, чи зможе підрозділ виконати свою місію. У цьому відео ми розглянемо основні етапи процесу планування бою командиром. Першим кроком є отримання бойового завдання від старшого начальника. Командир уважно вивчає задум операції, завдання свого підрозділу, сусідів та підтримуючих сил. Це основа для подальших дій. Щойно завдання отримано. Командир доводить до підлеглих попереднє бойове розпорядження. Він коротко інформує про ситуацію, противника, майбутні дії, щоб особовий склад міг розпочати підготовку. Далі командир розробляє попередній план бою. Він визначає задум дій, розподіл сил і засобів, можливі варіанти розвитку подій. План враховує місцевість, час, сили противника і можливості власного підрозділу. Особовий склад готується до виконання завдання, перевіряється зброя, боєприпаси, техніка. Підрозділ займає вихідний район або переміщується ближче до рубежу виконання бойових дій. Командир проводить рекогносцировку, огляд місцевості на місці. Він уточнює обстановку, визначає вигідні позиції для ведення бою, маршрути висування, місця для резервів та вогневих засобів. Після рекогносцировки командир завершує планування. Він коригує задум, вносить уточнення та остаточно визначає порядок дій у бою.
Наступний крок – видача бойового наказу. Командир доводить до кожного підрозділу його завдання, місце і час виконання, взаємодію із сусідами та порядок зв'язку. Це забезпечує чітку координацію. Останній етап – перевірка готовності. Командир переконується, що підрозділ повністю готовий. Зброя і техніка справні, боєприпаси отримані, особовий склад знає свої завдання. Лише після цього можна переходити до виконання бойового наказу. Планування бою – це складний і відповідальний процес. Чітке виконання кожного етапу забезпечує організованість та ефективність дій у бою. Навчайтеся планувати, і перемога